Спекуляції на теми війни і релігії, фейкові виплати для біженців і репарації для Польщі. У вересні в інфопросторі Рівненщини поширювали подібні нісенітниці для того, аби посіяти паніку або ж нажитися на довірливих українцях. Усім привіт! З вами на зв'язку фактчекери проекту «Брехунець» і ваша незмінна подруга з Ютубу Софія. І сьогодні я вам розповім, які фейки та маніпуляції ми спростовували у вересні. Минулого місяця рівненські телеграм-канали масово поширювали повідомлення про те, що нібито українські військовослужбовці зловили бурята, який познущався над нашим воїном. І пропонували переглянути фото того, що зробили з ним наші захисники. Зрозуміло, що ніяких світлин не було, а посилання вело на незрозумілий телеграм-канал. Нерідко звучала й білоруська пропаганда. Зокрема, поширювали відео з заявою Лукашенка про те, що нібито в Україні створюють спецполки для повалення влади в Білорусі. Звичайно ж, для того, аби приєднати її до НАТО. Згадували й про те, що самопроголошений президент наказав прикрити кордони з Україною і, якщо що, піднімати війська по першій тривозі. Маніпулятори згадували й про так званий розкол у Московському патріархаті. Мовляв, в Україні триває війна на двох фронтах. Окрім нападу армії РФ, парафіянам Московського патріархату доводиться відвоювати власні церкви. А які найдурніші заяви пропагандистів траплялися вам? Пишіть у коментарях. Колишній голова Рівненської облради поширив фейк про те, що нібито Польща запросила у Німеччини відшкодування втрат, завданих під час Другої світової війни. З його слів йшлося про суму більше трильйона доларів. Насправді ж на офіційному рівні ніяких заяв про відшкодування втрат не було. Тему відшкодування підняв лідер правлячої партії «Право і сила» Ярослав Качинський у день 83-річчя вторгнення Третього рейху у Польщу. Своєю чергою у німецькому МЗС заявили, що Польща неодноразово відмовлялася від претензій на воєнні репарації. Тому, мовляв, тема закрита. Та й на жодному з сайтів польської влади ми не знайшли подібних повідомлень чи заяв. Ще один фейк про пожежу. Адміністратори одного з рівненських телеграм-каналів так намагалися накрутити підписників, що видали бажане за дійсне. Зокрема, відео, на якому видно корок з автівок, який зупинився через густий дим, видали за пожежу торф'яників. Насправді ж тоді на Рівненщині торф не горів. Задимлення спричинило горіння сухої трави на полях. До того ж, пожежа в тих краях сталася за декілька днів до того, як анонімні телеграм-канали поширили повідомлення про пожежу торф'яників.
Минулого місяця у мережі повідомляли, що нібито голова Сарненської районної адміністрації дзвонить жителям та просить підтримати його збір коштів на ЗСУ. Посадовець миттю відреагував на цю інформацію. Він повідомив, що ані він, ані його представники не проводять ніяких зборів грошей. Шахраї просто намагалися зіграти на актуальній темі і нажитися на довірливості українців. Цими ділками вже займаються компетентні органи. Будьте уважні, адже інформаційна війна триває. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте його серед друзів та знайомих. Всім па-па! У день 83-річчя вторгнення Росії, хотіла сказати. У день 18-річчя. У день 83-річчя вторгнення Третього рейху у Польщу. Я ж як на телебаченні. Такі в мене песики на стіл не сруть.